А що ти ото шеф робиш?
Назарчику, привіт, коротше, всім передаю. Всім тим, хто каже, що в неділю робити не можна. Так що, друзі, всім добрий день. Неділя, робити не можна, вихідний, відпочиваємо. Відтягнули, правда, трошки время зранку до обіду, і у нас тут така непредвидена ситуація, її треба просто сьогодні зробити. Чого сьогодні? Тому що завтра мене не буде, вчора мене не було. Післязавтра також є свої моменти, і вже треба, щоб це все діло було. Треба зробити тапчанчик, хай вже Бог вибачає, але без цього не туди, не сюди. І зараз є трошки хвилька часу, хоч теж погода нам не дуже дає. Дощі йдуть, вони також, ну, треба. От, тому що такий дисбаланс, який зараз відбувається в природі. От, але що я роблю, воно наче не к спіху, але якщо ти сьогодні це не зробиш, то завтра ти іншу роботу не зробиш і не доженеш. Тому що трошки якось об'єднавши свою домашню роботу і роботу в підтримку Збройних сил України, хтось думає, що це так все просто, що це так все красиво, але реально це треба просто спробувати і менше балакати, а просто взяти на себе, повісити хоч якусь часточку того чи іншого завдання і його виконати. Просто організувати, я вже не кажу там про інші деякі моменти. Просто стати і зробити.
Хоч багато людей говорять, навіщо воно мені потрібно. Ну, не мені особисто, от людині. На що воно мені треба, хай це робить хтось інший, є для цього там волонтери, от хай вони це роблять. А волонтери, більшість людей, я не скажу, що там всі святі, але більшість людей це ті, які займаються або самозайняті, або ходять на роботу і у вільний час, і знаходять час і для хлопців, і дівчат, які боронять нас, і для своєї родини, і для свого колективу. Так само і ми. От хай там мандять, а ми будемо робити своє. Так що задача у нас яка? Ще, щоб не отримати тренди від самого головного генерала, це від Лесі Петрівни. Зараз треба буде поставити коптілочки, виставити їх. А я не хочу, щоб вони стояли на землі, хочу їх трошки зробити вище. І хочу зробити таку тумбочку, коптілочку, яку нам залишив після виграшу, яку ми обкатали по Донецькій, <laughs> там Дніпропетровській, Харківській області, Полтавській, то ми її привезли назад і хочемо поставити маленьку 150-ку. І ми вчора отримали на 360 літрів від Мандрика. Дякую за хорошу знижку, дякую за те, що входите в наше положення. Ну а ми з свого боку робимо чесний відгук за той чи інший товар, який у нас є в господарстві. В принципі, чому заказали? Тому що спробували, тестували 150 коптілочки, і Лесі Петрівні сподобалося, і зараз у нас 360. Так що, а чого треба це все діло зробити, підсоєдинити? Тому що з вівторка Лесі Петрівні треба, щоб вони вже стояли і працювали. Так що зараз буду це все діло робити. Назарчик також по хазяйству, у нього там, як там, свині хочуть дезертирнутися, да? І теж, ну ти ж не відложиш це діло на завтра, післязавтра, хай свині ходять по городу. Тобто це треба робити. Так що зараз, поки нема дощу, склепаю тапчанчика, ну а потім вам це все діло покажу і розкажу, нафіга це я зробив. От, і покажемо, яка ж коптілочка до нас прийшла, Мандрик 300, Мандрик 360, і скажемо візуальний свій відгук, а потім вже в процесі, коли Леся Петрівна буде працювати, скажемо, чим ну, її, наприклад, краще, така з нержавіючої сталі. Хоч у Древосі також є професійне обладнання, яке також робиться з металу, з нержавійки, бо там є деякі люди, які кажуть, що Шелудько, ти типа там продався, там ще щось. Ні, я просто мені дали можливість протестувати 150-ку. От, не мені, а Лесі Петрівні. Їй сподобалося, одна, друга, третя. <clears throat> Ну і ми вирішили замовити для себе. Ну, тим паче зробили нам хорошу знижку. Я думаю, якщо людина буде дзвонити і казати, що від Шелудька, так як раніше ми в Древосі, ми, мабуть, одні з перших замовляли коптілки тоді, після нас замовив Брус, це був Древос і був промокод Шелудьківський на 5%. Так що далі буде. Зараз збираю цю всю канітель, ну а потім вже покажемо з Назарчиком, поки він там буде дезертирів закривати, ну я буду збирати цю штуку. Так що далі буде. Боже, сам Шелудько безбожник і Назара робить безбожником. Назик, як тобі такий туалет? Що праздник?
Таке свято тобі зробив, да? А що це ти робиш?
Та я не знаю.
Сам не знаю, да? Так що дивіться, яке ми зробили курям ярмо. Це щось похоже, яке Назар, на туалет трьохмісний, да? Сільського типу трьохмісний туалет. Спереді немає дирочки, а ззаді у нас є така дирочка. Туди можна засувати лоток, як для перепілок, да? Ну прикольно? Туди такий таз засунув. Троє сіли гуськом один за одним, да? Руки поклали друг другу на плечі. Прикольно? О, і все. Так що, друзі, зараз ми що зробили? Трошечки зачистили, трошечки замазюнькали, привели в порядок. Леся Петровна, як той туалет трьохмісний, а? Це трьохмісний туалет. Сідаєте гуськом. Раз, два, три. А там позичимо те два.
Ну, ти, Назара, хто третій?
Ну когось знайдемо. Зараз Васильович приїде. Чи туди лоток ззаді засунемо від перепілов.
Це комунальний туалет.
Калін Назарчик, тут ще спереді треба торці трошки заділати. І зараз хай трошки підсохне, ми зараз підемо там то все діло соберемо і будемо ще з тобою ще щось робити. Так що неділя, у нас сьогодні не вихідний, друзі. Так що, як хотіте, а ми сьогодні так, і ще може навіть сьогодні, якщо доживемо, то буде прямий ефір невеличкий ввечері. Бо вчора не було. Опа. Опачки. Оп, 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 опачки. А ну. О, та тут диви взагалі чутенько, да? Ти вже знімаєш мене?
Привіт.
Привіт, привіт. Так що, друзяки, процес продовжується. Що ми зробили? Трьохмісний туалет сільського типу. Поставили на нього. Для чого це зробив, не знаю, напишете в коментарях. Це нормально буде чи ні. По-перше, навіщо так зробили? Тому що коптілки у нас тут стоять під навісі, чи як воно там правильно буде. От. І в кожній коптілочці у нас є у древосі. Кажу, в древосі, і в древосі, і в мандрику. Древос тільки поїхав, а мандрик тепер до нас приїхав. Тепер ми будемо коптити на мандрику, і в цьому буде краще видно. Це у нас на 150 літрів, а це на 360. Ось, бачили, що тут є? Слив. Тобто можна помити і злити. Тож, що ми зробили? Ми зробили з Назарчиком отаку штуку. І тут у нас, виходить, ззаді там одна тільки досточка, там є просвіт. Ми можемо, по-перше, вивести туди трубки, ну, з каналізації, правильно? Повиводимо і в ті самі задні доски ми можемо зробити, типа, ну, щоб зафіксувати цю трубу. Так що отакі дві коптілочки. Вон тут аж дві, наверное, такі дві конвекції тут є. Капець. Просто я в цьому ділі не дуже шарю. О, але тут от таких дві штуки йдуть. Вентилятор так само йде. Ну, вентилятор, в принципі, Однаковий, такий самий, як і там. Але я бачив, що в них там у більших стоять два штуки. От, я не знаю, наскільки це правильно, наскільки це неправильно, чи це мені просто показалося. Але я думаю, що то вже хай Леся Петрівна з цим всім ділом розбирається. Тут а що в нас є? Оба. Тут у нас є оп. І стоять вони ось з цієї сторони. Клац. Стоїть розеточка. Це ми будемо включати в розеточку. Ну, а ця коптілка, в принципі, тут теж є розеточка. А, є. Тут теж вентилятор вставляється, тільки тут з противоположної сторони. І на вихлоп хочу також присобачити гофри. От, і тут є регулятор, типа закривання, відкривання. Але цю поки нічого не трогаємо, тому що ми її вже показували. А по цій у нас що ми маємо? Ми маємо вентилятор. Ми його зараз виключаємо. От. Отак накрив я його так. Є парогенератор. Парогенератор є там. Так само він і тут є, можна його використовувати. Зараз я розпакую, вам його покажу. І принцип його ось йде подача трубочка на розкалений тен, я так розумію. І йде пропарка. Я в цьому ділі не спеціаліст, але скажу одне. Той, хто коптить бочкою, то дуже добре. Той, хто коптить по-правильному, то є дуже класно. А що тут до мене є? Опа. Тут є у нас МС 360. <laughs> Серійний номер 360, дата продажу 9.05. Мандрик Сергій Сергійович. Номер телефону. Україна, Одеська область, місто Одеса, вулиця Хімічна, 3. Так що, друзяки, отакий у нас є, я так розумію. А, і, кстати, я задивився на Тіктоці, так вони кажуть, якщо вам не сподобалося щось у Мандрику, можете на протязі 2 робочих днів, 2 робочих неділь повернути назад. Так що хтось там писав, уже казав, що якщо взяти коптілку 2 неділі класно поработати, можна заробити гроші і повернути назад, сказати, що вона не сподобалась, а потім на когось іншого. Да ні, ну, в принципі, у нас її не було, але тестували ми 150-ку і дуже сподобалося моїм дівчатам. Лесі Петрівні сподобалося. Ну і Надійки, і старші Надійки, її краще убирати. Що тут мені подобається, тут є. А що це таке? Та не знаю, що це таке.
Щось таке, якийсь пиптик. А що це за пиптик, я не знаю. Тут є у нас підсвітка, у нас є. Є щуп уже вмонтований, кстати, він класно цього. Є. Це повна комплектація. Тут є у нас, теж прицеплю, сразу поставлю парогенератор оцей і сразу в трубочку. Тут теж крантичок такий. От, на ту цеплять не буду, а в цю поцеплю, може, Леся Петрівна буде використовувати, хоч ми не використовуємо. От, а це не знаю, що це таке. Якась гаєчка тут. А може, це може датчик, який зчитує температуру в самому цьому. О, бо це у нас показує термощуп. Коротше, я у цих ділах не дуже шарю, але я вам скажу, що Лесі Петрівні дуже сподобалось. Так що, що у нас є? Димогенератор ми вже поставили. Такий плюшкін для нагнітання. Тут він теж від зарядочки включається. В розеточку ось така штучка, випрямитель. От. І працюємо. Так що це ми поки положимо <clears throat> не туди. Полочки ще треба буде розвішати. Чим полочки класні, вони регулюються. Ну, це вже Леся Петрівна потім як скаже мені, так ми вже їх і заділаємо. Але реально це класна штука, коли вони регулюються. Оп. Отак. Тобі ж зараз примітивно я понавішую, щоб вони вже тут були. От, а потім вже Леся Петрівна сама. О, то тут їх чимало. Дебеленько так. О. Га, Назарчик, по красоті? Ну, смотря, що коптить. А також там же ж питають постійно, а на який літраж там, чи на скільки кілограм. Та діло ж не в кілограмах, друзі. Діло в тому, в залежності, що ви будете тут коптити. Може бути об'ємна, може бути не дуже об'ємна. Ну, про це може розказати воно Леся Петрівна, але її на даний момент не до нас. Вона сьогодні зранку скубала курочок. І дуже не світ не зоря, так трошки підрівняти. Не світ не зоря. З Надеждою Анатолівною. О, так, це сюди. І трошки, звісно, вони задовбалися вже. А тут сильно зигнуті штучки ці. Штучки-дрючки. Оп. Оп. Отак. Штучки-дрючки, штучки-дрючки. Отак. Ну, а тут дуже, я ж кажу, тут в залежності від того, що ви хочете і як ви хочете, що за продукцію будете коптити. От. Капець полочок, звісно, налопашили. О.
Ага. Есть косяк. Есть косяк. Знаєш, який косяк? Трубка виглядає сюди всередину. Ну, тобто, якщо повісити напроти тої, то чуть-чуть не совпадає. Ну, то все ерунда. Може, це я ще генератора неправильно прицепив, а ну. Що то він так іде, а так не цю. Якраз напроти цієї штучки у нас іде, бачиш? От. Поцепимо напроти цієї. Або прийдеться напроти цієї ставити. О, поміняю трошки позицію. Ну, правда, на ці на нижні, так як я повісив, то нічого тут його, правда, вішати не буде, то вже Леся Петрівна потім буде вже орієнтуватися і по цьому все там, яка висота, там перша, друга, третя, там, може навіть буде отак. От, і з самого верху це все діло. О, тобто кожна людина вже тоді під себе там буде метикувати. От. Ну, якось так, да? Пойдуть? Назаревич, король Королевич. О. Поки нічого не можу сказати про 360-й мандрик, але я думаю, що в ближайшому майбутньому Леся Петрівна буде працювати на такі класні штуки, отакі класні шести. От. Зараз теж їх розпакую, щоб вони вже були. Ну, а також слів слівом, але лоточок є. Це дуже добре для збору жиру. Це дуже класно. Ну і крючечки. Ну, ми, правда, крючечками своїми там цепляємо. І дуже дофіга цих штучок. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штук. Ну, то вже буде Леся Петрівна цим всім ділом займатися. Зараз ми це все діло положимо всередину. Крючечки ось. Не знаю, скільки їх штук, але, мабуть, штук 50 точно є. От. От. Ну, в принципі, будемо подивитися, як воно. Це дуже, дуже класно, що він тут є. О. Оп. Лоточок для збору жирочку. Так що ложимо сюди всередину причандали. Я думаю, що якщо Леся Петрівна захоче, то буде вже коптить післязавтра на ці коптильні. Або на ці, або на маленькі. Тобто, в залежності від того, яку ви кількість хочете коптити, в залежності від того, для чого ви хочете мати коптильню, чи тільки для себе, чи для переробки, для того, щоб заробляти кошти. Ну, у нас, бачите, на даний момент є 150-ка, це сама така універсальна коптілка, яку можна взяти для себе.
І ще й можна і десь щось на ній заробляти. Тому що 150 літрів об'єм, в неї можна, якщо паличками ковбаску, можна впихнути доволі непогано. В неї також. І вже при замовленні ви просто говорите, яку вам комплектацію. Тому що комплектації бувають різні. Це йде максимальна комплектація, починаючи там з підсвіткою, там регулюванням поличок, парогенератором і всім остальним. Тобто ці всі моменти ви повинні учитувати. Так само, як там комплектуються ті чи інші речі, які ви купуєте, наприклад, автомобіль. От вам його комплектують. Так що у нас тепер є дві коптілки Мандрик, дякуючи Сергію Мозговому, яку він виграв, яка об'їздила і в Донецькій області була, і починаючи з Одеської до нас їхала, і Київська, і Полтавська, і Харківська, і приїхала до Лесі Петрівни і буде працювати. Так що так, а постаментик такий зробили, не знаю, правильно чи ні, напишіть у коментарях, але я думаю, от такий подаруночок для Лесі Петрівни доволі непоганий буде. Да, ну, подаруночок від мене. От, мені зробили, звісно, знижку, я дякую Сергію. От, і кому потрібно, я думаю, що в описі я залишу номер менеджера. Маєте можливість.